Міністр закордонних справ Андрій Сибіга от під час онлайн-зустрічі сказав, що ми розробляємо теж свій зенітно-ракетний комплекс для системи ППО стратегічного рівня. Стратегічного рівня це що означає? От PATRIOT – це стратегічного рівня зенітно-ракетний комплекс, який покриває 14,5 тисяч кілометрів території. Чи це ще потужніша зброя?
Ні, PATRIOT не покриває. PATRIOT максимальна дальність по аеродинамічних цілях 160 кілометрів і все. І по балістиці в нього, ну, максимально з найновішою ракетою 35 кілометрів по радіусу, я просто кажу, 160 кілометрів радіус, площа, ну там пі квадрат, можна порахувати, хто бажає. Да? А стратегічний комплекс – це ТЕД американський, стратегічний комплекс – це комплекси, які здатні збивати, наприклад, Орешник. PATRIOT не здатний цього робити. От. А ТЕД здатний збивати все аж до Орешника, тобто балістику оперативно-тактичну і балістику середньої дальності. Ну, ще здатний це робити так, обмежено ізраїльський Arrow. І все, і більше нічого. Тобто, якщо нам вдасться створити щось подібне, ну, ми будемо другі в світі.